Привіт, я Ігор Кулик. Сайт «Інформатор» і телеграм-канал «Україна Сейчас» вчергове розкажуть підсумки тижня. Ми нагадаємо головні факти та скандали останніх 7 днів та пояснимо контекст того, що відбувається навколо нас. Сьогодні поговоримо про новини за період з 13 листопада. На цей раз пригадаємо таке: події на фронті, візит Сі до Байдена, продовження скандалів з опальними Фаріон та Дубінським, пушкінопад у столиці та поцілунки геїв військових біля церкви у Львові. Один з найбільш трагічних ударів росіян по Україні цього тижня стався на Донеччині. Вночі у середу окупанти влучили ракетою С-300 у житловий чотирьохповерховий будинок у Селидовому. Внаслідок цього там обвалився під'їзд. Спочатку рятувальники повідомили про двох загиблих, але вже на наступний день знайшли тіла інших жертв. Загалом удар росіян по будинку забрав життя чотирьох людей. Під час атаки окупанти пошкодили або вщент зруйнували 20 приватних будинків, 6 багатоповерхівок, автомобіль і господарську споруду. Також ворог неодноразово завдавав ударів за допомогою дронів «Камікадзе», авіабомб та ЗРК по містах і селах Донеччини, Херсонщини, Харківщини та інших регіонів. За даними аналітиків, цього тижня українські війська просунулися на лівому березі Херсонської області та на північний захід від Вербового у Запорізькій області. У п'ятницю командування морської піхоти офіційно підтвердило, що ЗСУ закріпились на декількох плацдармах на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Окрім цього, успіхи наших захисників були і в районі Роботиного. Водночас речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк натякнула на значні успіхи, однак закликала зберігати інформаційну тишу, щоб не заважати військовим виконувати своє завдання. ЗСУ цього тижня продовжували знищувати ворога. Зокрема, лише за добу у середу росіяни втратили 1330 вояк завдяки діям наших оборонців. Також російська армія за останні дні втратила значну кількість техніки, зокрема і літак Су-25 під Авдіївкою. Там продовжуються активні, однак безуспішні спроби ворога захопити місто. Понеділок став важким днем для нардепа та колишнього слуги народу Олександра Дубінського. До його підозри щодо сприяння незаконному виїзду за кордон додалася ще одна – про держзраду. За даними правоохоронців, російські спецслужби у 2016 році створили організацію, до якої завербували двох народних депутатів, а також працівника Генпрокуратури. Ці особи, серед яких був і Дубінський, за гроші дестабілізували ситуацію в країні та поширювали фейки. Зокрема, йдеться і про скандальну прес-конференцію, яку разом з Дубінським провів зрадник України нардеп Андрій Деркач. Під час неї парламентарі поширили фейки про міжнародну корупцію за участі нашої держави. Також правоохоронці розповіли, що народний депутат, чия мати, як відомо, любить швидкість, мав цікавий позивний – Буратіно. Чому росіяни так назвали Дубінського, невідомо. Це могла бути відсилка до відомої казки або до психоактивної речовини бутирату. Однак вже зрозуміло, що таке прізвисько говорить про не дуже поважне ставлення росіян до свого ймовірного агента. Насправді важливіше інше. Тепер йому загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Сам нардеп називає справу сфабрикованою і звинувачує офіс президента. За легендою Дубінського, Зеленський персонально забажав кинути Дубінського за ґрати, нібито через критику діючої влади під час війни.
На ці закиди в Офісі президента не реагували. Агенти спецслужб Росії, колишній народний депутат Деркач і екс-прокурор України Константин Кулик, який мав позивний «Птічка», отримали такі самі повідомлення про підозру, як і Дубінський. Проте лише заочно, бо вони переховуються за кордоном, ймовірно, у тій самій Росії. Наразі Дубінський перебуває у СІЗО. Такий запобіжний захід йому обрав Печерський районний суд. Скандал довкола колишньої нардепки та мовознавиці Ірини Фаріон отримав цікаве продовження. Нагадаємо, нещодавно вона публічно образила бійців Азову, які розмовляють російською, заявивши, що вони є збродом та не можуть вважатися українцями. Також Фаріон поширила у своєму телеграм-каналі особисті дані про українського студента з окупованого Криму, який написав блогерці на пошту слова підтримки. Це стало підставою його переслідування з боку російських спецслужб. У середу СБУ відкрила кримінальне провадження проти Фаріон за 4 статтями: порушення рівноправності громадян, образа честі і гідності військовослужбовця, порушення таємниці листування та порушення недоторканості приватного життя. Але погані новини для Фаріон в той день не закінчились. Після масових студентських протестів Львівська політехніка, де викладає екс-депутатка, вирішила її звільнити. Реакція самої Фаріон, як і очікувалось, була не надто адекватною. Вона звинуватила студентів у роботі на російське ФСБ та пообіцяла сама звернутися до СБУ. Силовикам блогерка намагатиметься довести, що протести проти неї та інцидент з кримським студентом – це начебто провокація російських спецслужб. Звинувачення у свій бік Фаріон називає безпідставними. Також вона пообіцяла й далі боротися з, як вона сама каже, москворотими громадянами України і навіть погрожує Львівській політехніці судом через звільнення. До чого призведе втручання Служби безпеки та суду у скандал з Іриною Фаріон, побачимо згодом. Після місяців протестів киян та звернень столичної влади до Кабміну у середу в Києві нарешті демонтували пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну, який знаходився на Берестейському проспекті. З початку повномасштабної війни його неодноразово обливали фарбою та залишали написи з вимогою знести. Тепер на цьому місці порожній постамент. Після демонтажу пам'ятник був знайдений просто неба на території комунального підприємства поруч з кіностудією Довженка. Як розповіли нам комунальники, Пушкін там перебуватиме тимчасово. Імовірно, він займе місце у музеї Путивля Сумської області серед інших пам'яток радянської доби. Втім, коли саме відбудеться перенесення Пушкіна до Сумщини, точно невідомо. Можливо, це станеться протягом року, а можливо, ще й пізніше. Водночас відомо, що в Києві залишається ще чимало Пушкіних. Наприклад, один з них причаївся у вестибюлі станції метро «Університет». Працівники підземки закрили погруддя інформаційним стендом подалі від очей пасажирів. На вулиці Константинівській, 16 також є погруддя Пушкіна. Монумент був встановлений ще у 1899 році на честь сторіччя від дня народження поета. Також цікаво, що місце для нього знайшли незвичне – четвертий поверх жовто-білого житлового будинку.
Тож демонтувати його буде не так легко, як пам'ятник на Берестейському проспекті. Лишилось погруддя Пушкіна і у бібліотеці імені Вернадського, і в музеї побуту, який до початку Великої війни носив ім'я російського поета. Окрім цього, є зображення Пушкіна на арці галереї письменників перед входом до Національної бібліотеки України для дітей. Чи зверне влада свою увагу на ці об'єкти, щоб вони увійшли в історію Пушкінопаду, невідомо. Цього тижня на міжнародній політичній арені сталася знакова подія. Лідер Китаю Сі Цзіньпін здійснив перший за 6 років візит до США. Він відвідав саміт Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Сан-Франциско, де зустрівся з американським лідером Джо Байденом. Однією з тем обговорень, звісно, була війна Росії проти України. В китайському МЗС запевнили, що позиція Пекіну з цього приводу після переговорів не змінилась. Однак, що відбувалось за лаштунками перемовин, насправді наразі невідомо. Окрім цього, Байден та Сі обговорили війну Ізраїлю проти Хамас, військове співробітництво і навіть постачання китайських панд до США. Міжнародні оглядачі помітили, що у стосунках двох держав спостерігається певне потепління. Вони пов'язують це з тим, що на тлі пандемії коронавірусу та зростаючих боргів Китай може зіткнутися з економічними труднощами. Саме тому Пекін йде на зустріч Вашингтону, який є важливим імпортером китайських товарів. Водночас після перемовин Байден знову назвав Сі Цзіньпіня диктатором, що дещо обурило китайську сторону. Однак, ймовірно, на певне покращення стосунків двох держав це серйозно не впливатиме. Олексій Арестович таки став фігурантом кримінальної справи. Скандальний екс-радник Офісу президента останнім часом багато казав погано і про українську владу, і про перебіг контрнаступу сил оборони. Він навіть встиг опублікувати свою передвиборчу програму, з якою прагне піти на президентські вибори, та закликав до негайної зміни очільника держави Володимира Зеленського. Однак правоохоронців на цей раз зацікавив інший інцидент за участю блогера. За словами Нацполіції, кримінальне провадження було розпочато за фактом звернення групи нардепів стосовно неправдивого повідомлення про злочин. Ймовірно, йдеться про інцидент, який трапився влітку у Львові. Нагадаємо, тоді неповнолітній вуличний музикант виконував пісню російського рок-музиканта Віктора Цоя. Тоді нардепка Наталія Піпа проходила повз і зробила зауваження хлопцеві, але він відреагував агресивно. Тож Піпа викликала поліцію і написала заяву. Правоохоронці склали адмінпротокол про дрібне хуліганство. Пізніше музикант опублікував відео, в якому вибачився за ненормативну лексику. Згодом Галицький районний суд Львова визнав його винним у дрібному хуліганстві та обмежився попередженням. Арестович після цього написав звернення російською мовою та підтримав вуличного музиканта, зазначивши, що хлопець має право співати і не повинен був просити вибачення. У вересні екс-радник Офісу президента через суд домігся, аби ДБР відкрило провадження щодо Піпи за статтею про розпалювання національної ворожнечі. А вже у жовтні 29 народних депутатів подали колективну заяву до поліції на Арестовича. У разі доведення вини блогера йому загрожують виправні роботи, арешт, обмеження волі або навіть в'язниця на термін до 2 років. Однак наразі Арестовича навіть не повідомили про підозру. Тож про ймовірне покарання говорити поки зарано.
Отримав продовження інший скандал, який теж відбувся у місті Лева. Цього тижня український захисник та очільник руху військові ЛГБТК+ Віктор Пилипенко поцілувався зі своїм хлопцем біля церкви Святого Андрія у Львові, де знімали скандальний кліп Сергія Жадана та Христини Соловій. Він виклав у мережу відео свого поцілунку і закликає робити це інших представників спільноти. Флешмоб вже запустили у інтернеті. Трохи раніше того ж дня блогерка та журналістка Аліна Шубська виклала фото на своїй сторінці, де цілується з дівчиною у тій же церкві. Сам скандал почався у жовтні після виходу кліпу гурту «Жадан та собаки» і співачки Христини Соловій на пісню «Серце». Його зйомки частково відбувалися в храмі Святого Андрія. Серед іншого, відео містить фрагмент, де дві жінки цілуються у цій церкві. Кліп викликав бурхливу реакцію у суспільстві, а настоятеля храму навіть усунули від виконання обов'язків. Прихід церкви повідомив, що кліп пропагує антихристиянські цінності, а тому попросив виконавців видалити музичне відео. Також священники написали учасникам гурту «Жадан і собаки», що якщо артисти не видалять кліп, служителі Бога підуть до суду. Однак відео й досі доступне для перегляду на YouTube. За місяць воно вже набрало майже мільйон переглядів. Це були головні події тижня, що минув. Читайте сайт «Інформатор» та телеграм-канал «Україна Сейчас». І головне, підписуйтесь на наш ютуб-канал «Україна на часі». Ставте лайки цьому відео, це насправді важливо для нас. Бережіть своє тіло та дух. Слава Україні!